Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки, від сходу сонця аж до заходу. Його прославляйте Господнє ім'я. Вітаємо дорогих присутніх, які прийшли в дім, в дім молитви, а також наших телеглядачів. Розпочинаючи наше богослужіння, ми разом заспіваємо псалом, слова якого буде на екрані.
День цей суботній, освячений дивний, знову для нас подих раю приніс. Радість і мир для душі, Бог всесильний, шле в день святий серед горя і сліз. Дай мені сили, любові, терпіння, бути рабом твоїм вірним завжди. Славити в день цей твоє вічне ім'я, в радісних піснях святої хвали. О, поможи мені гідним явитись жертвою з чистих даром моїм і перед троном Твоїм поклонитись в дусі, в правді з народом Твоїм.
Помолимось. Дорогий наш Батько Небесний, ми Тобі щиро вдячні за те, що ми прийшли в дім Твій, за те, що Ти, Господи, нас оберігав на протязі цього тижня. Ти, Господи, завжди був з нами в наших серцях. Господи, відкрий наше серце, даруй повністю довіритись Тобі. Ти є наш Батько, наш Отець. Просимо, Господь, відкрий думки наші. Допоможи, Господи, проповідуючому донести Слово Твоє до серця кожних. Дякуємо Тобі за те, що Ти є. Амінь.
Щиро вітаю всіх, хто в цей вечірній час завітав до дому молитви, до дому Божого. Щиро вітаю всіх глядачів, всіх, хто буде дивитись на записі. І зараз я з вами хотів би пороздумувати над темою, яку я назвав «Вірний друг». Хотів би почати проповідь з історії, яка підведе нас до наших роздумів. Було два друга, Вася і Сливко. І вони з групою людей пішли підкоряти гору. Пройшовши якусь відстань, Сливко каже до Васі: «Давай скоротимо, давай підемо по прямій вгору, не будемо обходити стежками». Але Вася заперечив і сказав, що ми можемо заблукати і не завжди йти по прямій буде швидше і легше, ніж обходити стежками. Історію я придумав, думаю, неважко здогадатись, але ця історія – це наше з вами життя. Історія цих двох друзів – це є наше з вами життя. І ми часто в нашому житті, як той Сливко, хочемо спростити, скоротити свій земний шлях і часто можемо собі задати запитання: ну чому, Господи, Ти ведеш мене цією обхідною стежкою, коли можна піти просто по прямій вгору? Давайте розглянемо це питання на основі історії життя Йосипа і відкриємо Буття, тридцять сьомий розділ, і будемо читати з другого тексту. Оце оповість про Якова. Йосип віку сімнадцяти літ пас як юнак отару з братами своїми, синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости. Він справив йому квітчасте вбрання. Далі Йосипу також, давайте ще один текст зачитаємо. «І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно».
Далі, як ми знаємо, Йосипу приснився сон про снопи, що снопи братів його поклонилися його снопу, а згодом йому приснився ще один сон. Він його розповів, він був наступний, що сонце і місяць, і одинадцять зірок поклонилися Йосипу. Після цього його брати ще більше зненавиділи його і сповнились заздрощів до нього. Давайте далі будемо читати і з вісімнадцятого до двадцять восьмого вірша. А вони побачили його здалека, і поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й побачимо, що буде з його снами. І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої. І сказав: не губімо душі його. І сказав до них Рувим: не проливайте крови, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб ви, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його та й кинули його до ями. А яма та була порожня, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої, та й побачили, ось караван Ізмаїль, ізмаїльтянів іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі і бальзам, і ладан. Йде він спровадити це до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло, і послухалися брати його. І коли проходили мідіяні, і мідіяніти, купці, то витягли й підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам на двадцять срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. Тут почався шлях Йосипа, який вів його через довгі обхідні стежки. Брати зненавиділи Йосипа, продали його в рабство, але вірний друг Ісус мав свій план щодо Йосипа. В нього був свій задум. Він благословляв його, і завдяки цьому Йосип здобув прихильність в очах фараона, в очах Потіфара, і той поставив його над своїм домом.
Але і тут життя Йосипа спіткає обхідний шлях. І через дружину Потіфара він садить його до в'язниці. Але Господь і в цій ситуації пробуває з Йосипом, він благословляє його, і Йосип здобуває прихильність в очах начальника в'язничого дому, і той ставить його над всіма в'язнями в'язниці. Потім Бог допомагає Йосипу розгадати сни пекарю і чашнику, а потім і фараону. І тут життя Йосипа кардинально змінилось. А на початку здавалося, чому Бог так випробовує його, чому такі обставини складаються в його житті. Але людина планує, а Бог керує. І як написано в Римлянам дев'ять двадцять, «Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так?» Дійсно, хто ми такі, щоб сперечатися з Богом? Також давайте зачитаємо Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». Хто ми такі, щоб зрозуміти Божу волю? Де наші плани, а де Божі? Бо наскільки небо вище від землі, наскільки Божі плани й задуми вище від наших. На початку непростих випробувань ми можемо не розуміти, чому Господь веде нас цим обхідним шляхом. Але в Господа наперед приготовлений план щодо кожного з нас. І якщо ми будемо довіряти Йому, будемо виконувати Його волю в нашому житті, то наше життя буде як життя Йосипа. Далі, за Господнім провіщенням, настають сім років врожаю і сім років голоду. А потім добре знайома нам історія Ізраїлю. Наше життя – це історія Йосипа, в якому він зазнає багато складних обставин і труднощів. Але він крокує цим шляхом разом з вірним другом Ісусом, який каже: йдемо обхідною стежкою, тою стежкою, якою поведу тебе я. Ісус провадить його через всі ці обставини, і Йосип проходить разом з ним всі ці складні обставини і випробування в його житті.
В свою чергу Йосип не приписує собі мудрості, але визнає Ісуса, що це Він допомагає йому і благословляє його, як написано це в Бутті сорок один шістнадцять. І сказав Йосип до фараона, говорячи: «Не я, Бог дасть у відповідь мир фараона». Отже, за вірність Богові Господь ставить Йосипа над всім єгипетським краєм. Ще коли брати продали Йосипа в рабство, чи міг він подумати, що буде владарювати над всім єгипетським краєм? Чи міг він подумати, що брати, які ненавиділи його, які знущались над ним, прийдуть просити милостиню до нього? Але Йосип, в свою чергу, добившись, дійшовши до такого статусу, такого становища в своєму житті, не поводиться з ними жорстоко, так як вони з ним повелись, але він відповідає добром за зло. Він рятує їхнє життя від голоду, коли його браті, брати чуть не вбили його. Дуже непросте життя було в Йосипа, але його життя – гарний приклад для нас, що якщо ми будемо йти по цьому нелегкому земному шляху разом з вірним другом Ісусом, якщо ми довіримо Йому все своє життя, то Він неодмінно винагородить нас за вірність Йому. І, можливо, ми не отримаємо такої винагороди, як Йосип в своєму житті, але знаємо, що та нагорода, яку отримуємо після другого приходу Христа, не зрівняється ні з якими нагородами світу цього. Як ж багато людей померли за віру Христову в тортурах, стражданнях, катуваннях, допитах. Вони сходили до Шеолу з вірою в те, що як колись Йосип пройшов цей нелегкий шлях з Ісусом і отримав велику нагороду, так вони отримають ще більшу в Царстві Небесному. Вони знали, що ті люди, які знущались над ними, які вбивали їх, пожнуть наслідки своїх дій, а вони помруть лише тимчасово. Як про це написано в Малахії четвертому розділі з першого вірша. «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його».
І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята, і безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під п'ятами ніг ваших у той день, що його я вчиню, промовляє Господь Саваот. А зараз я хотів би з вами поділитися історією з життя однієї голландки на ім'я Корі тен Бум. Вона народилася п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Їхня сім'я завжди відрізнялася своєю побожністю і активною доброзичливістю серед бідняків міста Гарлема. Їхня сім'я жила у маленькому будиночку, на першому поверсі якого дідусь Корі Вілем тен Бум відкрив годинникову майстерню. Корі стала першою жінкою в Голландії, яка у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році отримала патент годинникаря. Під час війни сім'я Бумів переховувала євреїв і студентів, і членів опору в своєму домі. Вони за весь час врятували життя близько восьмистам євреям. Під час обшуків їхню сім'ю заарештували. Сестра Корі Бетсі загинула у концтаборі. Зник відправлений на каторгу племінник Корі християнин, якому було тоді двадцять чотири роки, а батько помер через десять днів після арешту. Після війни жінка купила колишній концтабір і організувала в ньому притулок для тих, війна кого позбавила даху над головою. Вона почала проповідувати про Божу любов, про прощення. І з цією вісткою за тридцять два роки об'їхала близько шістдесяти країн, почавши з Німеччини. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих вийшла її книга «Сховище». Про неї зняли фільм, і він має таку саму назву. Її сестра Бетсі перед смертю говорила: «Нема, немає ями наскільки глибокої, щоби Божа любов не була б ще глибшою». Здавалося, чому Бог допускає такі обставини? Адже вони робили лише добро. Але пізніше Корі говорила тисячам людей про прощення, страждання, довіру до Бога. Це ще один приклад вірного друга Ісуса, який веде не найлегшим, але найкращим шляхом. Переживши такі нелегкі обставини під час Другої світової війни, Корі і її сім'я проходили цей шлях разом з вірним другом Ісусом.
який веде хоч не найлегшою дорогою, але обхідними стежками, які часто для нас незрозумілі. Незважаючи на смерть найрідніших людей, на ці випробування, які були в її життя, Корі залишилась вірною Ісусу. Вона далі продовжила йти обхідними шляхами разом з вірним другом Ісусом, і Він вів її. Вона продовжувала проповідувати про Божу любов, незважаючи на безмежно важкі обставини в її житті. Отже, вона є чудовим прикладом для нас, як можна пройти через долину смертної тіні разом з Ісусом, пройти дуже нелегкий шлях з Господом і залишитись вірним Йому, і продовжувати служити і проповідувати про Нього. Тож, підсумовуючи, хочу сказати, що наше життя також це є подорож Ізраїлю по пустелі. І Господь нас веде як ізраїльтян, як про це написано в книзі Вихід тринадцять сімнадцять. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі филистимською, хоч була близька вона. Але Бог веде нас, як ізраїльтян, обхідними стежками, які часто для нас є незрозумілими. Як Василь повів сливка правильним шляхом, так і Ісус веде нас тим шляхом, який веде нас до життя вічного. Зараз кожен з нас має можливість задати таке запитання: а чи той шлях, який я обрав для себе, веде мене до життя вічного? Чи я часом не є, як той сливко, і не хочу скоротити свій земний шлях, спростити його, а не довіритись його Ісусу? Важливо проаналізувати своє життя і дати собі відповідь, а чи іду я тими обхідними стежками разом з вірним другом Ісусом? Амінь. Запрошую до молитви. Отче наш, ми безмежно дякуємо Тобі за цей благословений час, який даруєш нам, що ми можемо вступати в суботу, в Твій святий день, відпочинок. Дякуємо за ті уроки, за ті історії, які, в яких Ти показуєш, як Ти колись вів своїм шляхом, своїм обхідним шляхом людей на цій землі.
Господи, ми просимо Тебе, благослови, щоб ми йшли тим шляхом, який в кінцевому результаті припровадить нас до життя вічного з Тобою. Благослови, щоб ми не були, як той Сливко, який думав тільки, як би то скоротити, спростити свій шлях, але довірили своє життя, свій шлях Тобі і прямували разом з Тобою до Царства Небесного, до життя вічного. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.
Запрошуємо сідати.
Запрошую вас для загального співу. Ми заспіваємо псалом «Друга вірного я маю». Друга вірного я маю, це Христос Спаситель мій. Я в молитві відчиняю двері до глибин душі. О, яка велика радість бути біля ніг Христа і прийняти Його святість, стати чистим від гріха. Чи зустрінеш ти спокуси, чи потрапиш у біду, не вагайсь, не падай духом, помолись скоріш Христу. Хто ще вміє співчувати, так, як милостивий Бог, хто ще може так прощати та любити без умов? Тож молімось, друзі, щиро, всі вагання і невіря
ми Ісусу віддамо. Він заступник наш на небі, викупитель і Творець, змиє гріхи всім спасенним, в нагороду дасть вінець.
Сідайте, будь ласка. Щиро запрошуємо вас завтра прийти на суботнє богослужіння. Молитовне служіння розпочнеться о дев'ятій п'ятнадцять, суботня школа о десятій, також о одинадцятій тридцять, одинадцятій тридцять відбудеться служіння проповіді. Щиро дякуємо за те, що також ви дивилися нас в трансляції. До зустрічі!